Сьогодні Пасха і усім добрим людям Христос Воскрес! Усім мирного неба над головою, здоров'я, смачної Паски і шашличків. А в мене сьогодні плов. Любі мої, сьогодні на кулінарно-розважальному ютуб-каналі АРХИПИЧ на кухні трохи ювілейний шістдесятий відос. Покажу вам свій варіант плову, не перемикайте, буде цікаво. Самі звичайні інгредієнти для плова: морква, цибуля, м'ясо, яловичина в мене сьогодні, спеції, приправи, ізюм, курага, часничок, перчик гострий, рис басматі ще не промитий, олія, сиродавка, не беріть рафіновану. Першочергово приготуємо зірвак, і для цього потрібні не лише м'ясо, морква, цибуля, спеції, приправи. Я додам ось таку чудову м'ясну кістку, потім її витягну. У мене літруха олії сиродавки, наливаю приблизно половину. Я кістки гарненько промив, щоб не було дрібних уламків від кісточок. Масло розігрілося, і в першу чергу ми додаємо, що б ви думали? Ні, не кістки, часник. Дві-три хвилинки, пішов шикарний аромат і дістаємо. Настала черга наших чудових маслачків. О, блін. Ай, як булькає. Клас. Вигляду ніякого, зате такий багатий аромат. Так, минуло хвилин десять, дістаємо наші маслачки. Дивіться, як гарно підсмажилися, його вже можна гризти. І додаємо м'ясо. Друзі, чомусь узбеки таджики першочергово додають цибулю. Я не розумію цього, вона ж згорить. Спочатку м'ясо, потім цибуля. Ну, я так думаю. Рум'яниться просто шикарно, просто шикарно. Друзі, не поспішайте додавати цибулю. Якщо у вас яловичина, навіть якщо молодий бичечок, все одно воно трохи жорсткувате. Нехай покипить в олійці. Гарно запечатається. Здається, м'ясо у порядку. Додаємо цибульку. Друзі, що стосується кількості, цибулі багато не треба, а от моркви не жалійте.
У мене рис басматі кілограм, м'ясо кілограма півтора. Я люблю, коли м'ясо більше, ніж рису. Рис ми будемо довго промивати, разів десять, доки вода не стане прозорою. Цибулька трохи присмажилася, саме час додати моркву. Що стосується спецій і приправ, я взяв готові на ринку, там є і барбарис, і зіра, і усе, перчик, куркума. Дивіться, я додаю м'ясо і трішечки залишаю для рису. Ну, я так роблю. Спеції і приправки розкрилися, морква трохи підсмажилася і увібрала в себе олійку. Додаємо водичку, часничок, перчик і варимо зірвак. Щоб не збити температуру, додаю окроп. Викладаємо наші маслачки, потім дістанемо. Навар буде шикарний. Часничок, отакі гарні головки. Гострий перчик обережно, не поламайте. Накриваємо кришкою хвилин на сорок. І промиваємо рис. Минуло хвилин двадцять, курагу ріжу навпіл і додаю у зірвак, а ізюм трішечки пізніше, щоб він не дуже розварився, такий більш ціліший залишився. А от перчик саме час дістати. Якщо розламається, ой, буде попадос. <laughs> Ми ним прикрасимо готову страву. Так, присолюємо. Обережно. Друзі, залізяка, що мелькає у кадрі, то є майбутній мангал. Він ще не готовий, я вам його представлю у готовому вигляді. Так, друзі, у нас тут все клас. М'ясо стало м'якеньким, дістаємо маслаки і часник. Це буде собачка. Собачка буде щасливий, да? Хе-хе. Я трохи притишив вогонь, бо почне прихвачувати. Спеції додаю в рис, перемішую.
Ну, я так роблю, може це неправильно, але я, це мій варіант. Мені так подобається. Так що хейтери, критики там різного роду, не судіть строго. І лише тепер додаю ізюмчик. Ось так. Хто не любить солодкий плов, не додавайте. Так, все, і нарешті додаємо рис. Зовсім трохи водички. Я думаю, ще трішечки. Накриваємо кришкою, вогонь помірний. На півгодини. Так, тут все клас. Масло стече, буде все клас. Все, трохи стекло масличко. Да, в Ташкенті, в Самарканді, звичайно, там зовсім другі професіонали. Ну нічого, ми теж не ликом шиті. Все клас. Можна і цей чесничок. Він класний. Збоку. Друзі, ще раз усіх зі святом. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки, підтримуємо разом український YouTube. До нових зустрічей, а ми пішли до столу.